Чогось, якби не мала якісь певні перестороги щодо тих подій, які відбуваються і які можуть відбутися. Я вирішила написати заяву про звільнення у зв'язку з тим, що були порушені домовленості, які були з самого початку моєї роботи. На початку роботи всі голови фракції чи фракції взяли відповідальність за певні напрямки роботи. І ці напрямки роботи ми мали виконувати і в командній роботі вести місто до розвитку. Мені дісталися такі напрямки роботи, як медицина, управління економіки, деякі комунальні підприємства і транспорт і так далі. З чим я зіткнулася у процесі роботи? З самого початку, я не знаю, чи то був такий зговір, чи це така згода, але усім підпорядкованим мені підрозділам дали зрозуміти, що Пащенко нічого не вирішує. Право підпису та вирішення фінансових питань у секретаря і заступника секретаря міського голови з правом підпису. Тому дивіться, на двох стільцях не сидите. Кадрові призначення у підпорядкованих мною підрозділах зі мною не погоджувалися. Це порушенням закону був призначений головний лікар, далі були змінений за реанімацією, директори і навпаки, там, де я пропонувала, що потрібно замінити або внести пропозиції щодо кадрових призначень у комунальних підприємствах, на них не зважались і не дослухались. Далі процент відсотку премій та надбавок у моїх підпорядкованих підрозділах так само не дослухалися і зменшували або до нуля, або, наприклад, керівникам відділів менше, ніж рядовим членам, і без пояснень як цим людям, так і мені. У нас норма роботи стала публічне приниження і ем, <clears throat> підозри всякого роду. Наприклад, щодо медицини. Я думаю, те, що сьогодні медична галузь отримала державне фінансування, первинна ланка, це не завдяки злагодженій роботі, а всупереч. Було дуже-дуже багато всяких підставок. І <clears throat> те, що ми маємо на сьогодні, могло бути набагато краще, набагато більше здобутків. Так? Наприклад, дуже зволікалися місяцями питання фінансові щодо забезпечення галузі медичної, первинної ланки. Наприклад, державна субвенція, яка повинна була забезпечити згідно табеля оснащення первинку, і до цього часу ми не маємо того забезпечення, а комп'ютери ми купили за кошти державної субвенції з величезним запізненням. Всі підпорядковані мені підрозділи, сектор охорони здоров'я не має кадрів. Людина зараз почала виходити три дні по три години в декретній відпустці, людей інших немає. І На жаль, якщо інші підрозділи кадри набиралися, то тут кадри не набиралися. Управління економіки зараз, так як і багато інших управлінь і відділів, знаходяться в стадії ліквідації. Люди до першого квітня сидять на чемоданах і вже попереджені про звільнення. Чи будуть вони взяті на роботу, чи ні, я не знаю. Я вважаю великою помилкою те, що ми робили ось так, не провівши якихось реформ, якихось позитивних змін, взяли і провели цю ліквідацію. Сьогодні ми вже приймаємо рішення про те, щоб відмінити ліквідацію коммайна. Я думаю, те саме буде і з іншими підрозділами. Я мріяла про те, що у нас буде відділ із проєктної та інвестиційної діяльності, який до кінця року напрацює багато проєктів грантових, інвестиційних, і ми зможемо до кінця року і в подальшому залучати багато коштів. Але, на жаль, цього не сталося. І на сьогодні те, що ліквідується вся структура, воно піде не на користь міста. Я мріяла про те, що у нас хоча б розпочнеться робота в напрямку розробки стратегічного плану розвитку міста. Його немає. У нас за п'ять місяців ми не сподобалися е, рушити у напрямку схеми теплопостачання міста. На сьогодні не зрозуміло без конкурсу, без нічого, якимсь конкурси управителів, як вони проходять і чому центр міста е, виявився у руках.
Продовжіть, будь ласка, час депутату Пащенко. Не забирайте у неї слово, будь ласка, продовжіть час. Будь ласка, Інна Олексіївна.
Да. І не зрозуміло, чому центральна частина міста виявилась у іншого ЖЕКа, ніж той, що обслуговував раніше ці будинки. Далі у, людя, у людей з'явилися договори, у яких немає їх як договірної сторони, не проведена інформаційна робота серед населення. Так само блокується робота і створення з О С Б Б і так далі. Я не знаю, хто зараз буде забезпечувати роботу. Ми з вами прийняли дуже гарну програму підвищення енергоефективності житлового фонду. Зараз ми її передаємо співпрацю із банками і так далі на управління Ж К Х, де не було такого досвіду роботи, і я не знаю, як воно далі буде, і це затормозить знову ж ту роботу, яку ми започаткували. У медичній галузі на сьогодні ліфти, там, медичні інформаційні системи, давно вже вся Україна йде по цьому напрямку, у нас нічого не робиться. Ми не те, що не робимо, не інформатизуємо для того, щоб виділити час лікаря на і увагу на пацієнтів, ми зараз вимушені приділяти час на папірці. Далі, крім екстреної, є Невідкладна допомога, вона теж у нас не організована і нічого в цьому напрямку не робиться. У мене дуже багато побоювань, але найбільше побоювання те, що зараз до обласної ради подано проект рішення про те, що внести зміни до перспективного плану, за яким має утворитися Попівська О Т Г у тому вигляді, що це буде кільце навколо Конотопа, і таким чином від Конотопа відчахнеться і селище Привокзальне, і селище Заводське. У мене велика пересторога з цього питання, так як місто не буде мати перспектив для розвитку у подальшому. І ми за будь-яким питанням, хоч сміттєзвалище, хоч будь-якого чого, ми будемо йти на поклон до Попівської О Т Г. Я коли поїхала на запрошення мешканців селища Привокзальне, коли я поїхала туди на те, щоб перешкодити, чи перешкодити, чи почути, як район працює із селищем Привокзальним, вони обіцяють золоті гори про те, що все там буде, і дрова, і мед, і все їм буде зроблено. І Боярчук знімав окуляри і говорив: ідіть тільки у Попівську О Т Г. На що я отримала зауваження Боярчука, і в унісон Боярчуку таке ж зауваження я отримала від Сезон Тетяни Анатоліївни, що я порушую трудове законодавство, в робочий час знаходжуся не там, де потрібно. Тому я дуже застерігаю, шановні депутати, давайте не допустимо створення кільця навколо Конотопа. Це дуже-дуже важливо. І ще, наприклад, я не могла співпрацювати, хоч і по роботі. Кожен заступник, він повинен проводити зустрічі на, за місцем проживання і у, на, за місцем роботи. Я і цього мала була позбавлена, тому що секретар відмовила в загальному відділу в супроводі мене, наприклад, на завод «Мотордеталь» і так далі. Тобто працювати у такому режимі, коли ти не можеш на повну силу показати свої можливості, свої, проявити себе, я вважаю за неможливе і думаю, що у опозиції буде більше користі з мене, ніж тут. Дякую.